Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю вас сьогодні в першу чергу всіх з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішній день є важливий для усіх нас, в першу чергу тим, що ми його починаємо з молитви, як і кожний воскресний день. Тому що буденний день інколи починається з молитви, інколи без неї. А ось воскресний день сам Господь закликає усіх нас прийти і помолитися. Сьомий день Господу Богу твоєму. Вшановуючи цей день, ми приходимо в першу чергу, щоб воздати славу Богові, воздати Йому хвалу за Його велике милосердя, за Його велику любов, яку Він проявляє для нас. Цю любов ми бачимо і в самому значенні слова «Воскресний день», Воскресіння. Це не лише надія, що так буде. Це віра в те, що буде. Тому що проявлена найбільше любов Божа до людини. Любов через страждання на хресті. Любов через викуплення нас від гріха, прокляття і смерті. І тому, скільки б ми не говорили про Воскресний день, про Воскресіння, завжди ми згадуємо оцей вчинок, цю дію, яку звершив Господь наш Ісус Христос. Це заради нас, заради нашого спасіння. Перетерпівши муки, страждання, звершивши викуплення, здійснивши найбільше, що очікувало людство – спасіння, тобто життя вічне. Життя вічне в раю, життя вічне з Богом. І тому для нас Воскресний день є особливим, це мала Пасха, яку ми завжди урочисто святкуємо і повинні святкувати. І повинні щораз нагадувати собі. Тому що людина немічна, вона до багатьох речей, навіть поганих, звикає, забуває, не звертає увагу.
І тому сам Господь визначає для людини один із днів, черговість це сьомий, воздавати славу Богові і думати про самого себе. Замислюватися над своїм життям, як ти прожив цей тиждень. Ось я би вам і бажав усім, приходячи в воскресний день, проаналізуйте прожитий вами тиждень. Що ви доброго в ньому зробили? Не просто ходили на роботу, доброго що зробили. На роботу ходили за гроші, а доброго що зробили? Що зробили поганого? І проаналізувавши це, усвідомити, чи правильною дорогою я іду, чи веде ця дорога мене до Царства Небесного, чи ця дорога є православною, чи ця дорога є християнина, який повинен жити праведним християнським життям. Самі себе запитуйте. Ніхто вас не зможе запитати, якщо ви самі не запитаєте своєї совісті, чи добре я прожив цей тиждень і які добрі справи я зробив. Я, власне, наголошую на справах, тому що євангельські слова звучать: від діл своїх оправдаєшся, а від діл своїх осудишся. Інший вислів говорить: по ділах їхнім, як далі? Пізнаєте, хто вони є. По ділах пізнають людину, хто вона, яка вона, який її світогляд, які її цінності, що вона ісповідує в своєму життю. І ось, власне, діла свідчать про саме життя людини. Можна сказати, я в душі своїй багато що маю, я вірю в Бога, я молюся дома і багато іншого. А де це видно? Де це видно, що ти молишся? Сам перед собою запитай. Де ті справи, які ти зробив? Сам себе запитай. Де ця віра, яку ти виражаєш? В чому виражається твоя віра?
Без віри неможливо догодити Богові. Але віра без діл мертва є. Ось діла наші і свідчать про наше життя, і свідчать про нашу віру. Діла наші говорять, хто ми є, які ми є, до чого прагнемо, що є нашою ціллю і що є нашими цінностями. Ось над тим треба розмірковувати перед тим, як війдеш в храм Божий. А увійшовши в храм Божий, треба подякувати Богові за те, що зробив добре, що Господь підтримав, допоміг, ти виявив свою волю, працю і зробив добру справу. Прослав Бога за це, що Господь був цю мить з тобою. Не ти це сам зробив, а Господь був з тобою. І сказати: слава тобі, Боже, що сподобав мене бути твоїм знаряддям в момент, коли я цю справу робив. Зробили погану справу, треба покаятись, прости Господи, бо по немочі своїй не стримався в гріху і зробив якийсь гріх. Маєш прохання якесь? Проси, бо все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Це ж слова євангельські. Тому просити треба. Як просити? Подивіться на дитину, як вона, як щось хоче, просить у своїх батьків. З якою вірою, з якою наполегливістю, з якою силою вона це просить. І скільки б мама не розуміла, що не потрібно це тій дитині, не добре воно для неї, і дитина все одно переможе. Буде мама шкодувати, але все одно дасть просити. Ось таку віру і таку настирливість треба, щоб і ми мали перед лицем Божим. Щоб не були теплохладними. Як-небудь перехрестився, як-небудь помолився. Трошки постояв в храмі. Прийшов або запізнився на молитву. Добре до школи запізнюватися чи погано? Вчителі і учні. Правда, погано? От і на молитву погано запізнюватися. Можна і не встигнути під благословення. Тому треба бути ревнісними християнами. Ревнісними в своєму житті, в своїх переконаннях, в своїх вчинках. Треба бути зібраним, ревнісним, щирим. І все це повинно базуватися на засадах любові. Тільки так щось досягнемо.
І не можна бути байдужим. Байдужий ніколи нічого не досягне. Здається, ця справа мене не стосується. Стосується люба справа тебе. Люба. Яка тебе навіть не торкається. Або в твоєму фізичному вираженні, або в твоєму душевному вираженні. Якщо тебе це не стосується напрямік, в душі своїй вирази протест або дай згоду. Залежить, що це за справа. Внутрішньо засимпатизуй цій справі, але не будь байдужим. Тому що внутрішнє почуття – це також почуття. Тому що Господь серцевидець. І Він бачить, що відбувається на серці кожного із нас. І наше сердечне бажання і прохання теж чує Господь на небесах. Навіть якщо ти словами це не сказав. Молитва – це не лише словами виражено, є умна молитва, яку ти проговорюєш в розумі своєму, немовби на словах. І прохання таке ж саме внутрішнє, і відношення твоє таке ж саме внутрішнє. Згадайте Шевченка, як він звинувачував українців. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Оце є внутрішня їхня згода. Ідуть ніби мовчки, не кажуть ні за, ні проти. Но дітей ведуть. Оце їхній вчинок. І можна нічого на словах не казати. По ділах. Оце їхній стан душі. Оце стан їхньої душі. Якщо людина каже, в мене все в порядку, зайди до неї в домівку і побачиш. Якщо в хаті порядок, в душі також. Безлад в душі, безлад в хаті. І не пробуй когось обманути. Себе не обманеш. Тому я бажаю, щоб ми сьогоднішній день, день відповідальний для всіх нас, пішли і зробили те, що від нас залежить. Для нас, для нашого майбутнього. Всі визначилися.
Так зробіть те, що від вас залежить. Якщо ви визначилися, йдіть і зробіть те, що від вас залежить, заради свого майбутнього. Тому що тут Господь вам дає і скаже: я дав вам, ви як скористувалися цим? Де ваша віра, де ваша впевненість, де ваша молитва? Молилися ми сьогодні за Україну? Молилися. Треба молитвою і працею. Молитва і праця було написано на одному із монастирів. Молитва і праця. Оце те, що дає людині можливість здолати труднощі і зробити своє життя щасливим. Тому я закликаю на всіх вас сьогодні Боже благословення. Хай наше майбутнє буде щасливим. А ви, помолившись, зробите правильний вибір. Тому що кожен народ, як далі, достойний свого правителя. От які ми з вами є, оце буде лакмусовий папірець, кого ми з вами виберемо. От такі ми є. Тому я бажаю вам бути щирими, добрими, хай кращі із кращих сьогодні опікуються нашим земним життям. А Господь нас усіх благословляє. Слава Ісусу Христу!